Прием. Это штаб округа. Группе Альфа. По нашим данным, готовится наступление противника в наш квадрат Б7. Там находится наша ремонтная база и склад ГСМ. Ваша задача — организовать засаду на их бронегруппу и уничтожить всю силу противника в данном квадрате.
Вот такая вот жесть творится вот здесь.
Наш танк переехал пацанов, блядь, и съебался вот сюда вот.
Це Фенікс-1, Грім 2, прийом.
Прийом.
Ваше завдання – знищити логістичний вузол у секторі Бета-7. За даними розвідки, на об'єкті знаходяться склади ПММ і ремонтна база бронетехніки. Очікується легка охорона, але не виключаємо наявність важкої техніки. Дійте швидко і злагоджено. Тримайте зв'язок.
Всім танкам, це вояка. На відкритому просторі вишикуватися в одну лінію, тільки не занадто близько. Всім все ясно. Лео 2 прийнято.
Грім 2, у нас проблеми. Противник увімкнув РЕБ. Втратили сигнал з дронів і візуальну картинку з поля бою. Ви йдете на осліп. Дійте обережно, тримайте зв'язок.
Любов 1-5 прийнято. Прийнято. В лінію зі мною, в лінію зі мною. Ще хату, ще, ще. Тримаємось лінії. Пінковський, приглядай за тим пагорбом. Прийом. Любов 1-5 прийнято. Стоп, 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 стоп! Бачу його! Продірявте його нахер! Блять, ты безмозглый долбоёб, что ли, а? Нашего побили! Треба якось їх пройти. Заваліть цих виродків! Автоматика накрилась! Вони націляться, націляться! Пітер, за нам підбили!
Лео 2, беру командування на себе. Бачу його. Бронебійний, блядь, скоріше.
Дими, дими, дими давай. Сука, що це в'їбало по нам? Бачу Т-90. Гати по оптиці йому, курва. По трипексу, по трипексу, сука, кажу.
Не должно такого быть! Отступаем!
Куди ти, мля, ховаєшся? Давай ще пару димових. Це Любов 1-3, у нас Т-90. Все гаразд, ми справимось, їжджайте.
Надо отсюда уходить!
Готуй, сука, тандем, блядь.
А нас тут убивают! С ума все посходили! Он у меня на мушке!
Фенікс 1, це група Грім 2. Лео 2 доповідає. Взяв командування на себе, на жаль, є втрати. Екіпажі 3 та 1 вже не з нами, на жаль. Намагаємось відступити до іншого квадрату разом з Любов 1-2.
І де він, чорт? Вон, валимо звідси нахрен, валимо! Беги к мамочке, беги, сука!
Димова завіса пішла.
Бегите, пидоры, блядь!
Ну ж, бо швидше, швидше.
Отправлю группу специально, чтобы их зачистили, этих пидоров, блядь, которые засели там. Принял тебя, бать, принял. Сейчас будем их танком разбирать.
Смотри, бегут крысы!
Все, уходи, уходи, сейчас им пиздец всем придет. Делайте, пацаны, красиво, нахуй, чтобы вами гордились. Хорошо? С ними даже разговоров не будет, они до утра хуй доживут.
Ледве живими вийшли.
Прием, это штаб. Группе Альфа. Нам доложили вашу обстановку. Отходите в квадрат Б5. Сбор на точке через 10 минут. Отправление через 15. Вам направлена дополнительная броня из 3-72. Долго не задерживайтесь на открытом пространстве. С Богом!
Мы выдвигаемся.
Грім 2. Негайно відходьте до сектора Гамма-4. Потрібно зайняти оборону і підготувати засідку. За нашими даними, противник стягує додаткову бронегрупу, ймовірно важку. У вас мало часу. Дійте швидко.
Група Грім прийнято. Ми вже на підході до сектору.
Це екіпаж Лео-1. Ми знаходимося за кілька кілометрів від вас. Готові прийти допомогти.
О, це що, Лео 1? Радий тебе чути, друзяко.
Лео, підтверджую, ви на підході. Ваше завдання – пробити кільце оточення та забезпечити вихід наших танків.
Прийнято.
Грім 2. Підтримка вже близько. Зберігайте спокій та займайте позиції. Часу обмаль.
Добре, тоді чекаємо. Он вони їдуть, суки.
На 3 часа. Готов! Готов! Огонь! Выстрел! Не стрелять, цель уничтожена.
Группа Альфа. Продолжайте движение.
Нашего подбили! Я ни черта не вижу.
Ще один готовий. Любов 1-2, твій вихід. Любов 1-2, не рипайся, я вже поряд. Фенікс 1 Колона противника знищена. На жаль, є втрати.
Прийнято.
Любов 1-2 стати в стрій.
307, потом прицел 304. По одному снаряду на том и том прицеле. По обоим целям один снаряд, залпом огонь.
Вітаю, леді та джентльмени. До вас звертається ваш рятівник. Застебніть паски безпеки, закріпіть столики, встановіть спинки крісел вертикально.
Це Фенікс 1, Буря 1. Ви на підході до цілі. Координати підтверджено, ціль позначено. Починайте роботу.
Огонь по команде. Огонь, огонь.
Ракета справа ниже.
Назад, назад, давай, заднюю.
Ракета сзади ниже.
Кинжал 1, оборона!
Буря 1. Підтверджено обстріл ЗРК. Втрачаєте контакт.
Пуск ракеты. Определи направление угрозы.
Предельная перегрузка.
Спасибо, 420-й. Приятно иметь такую крышу.
С прибытием, 608-й! Узнаю по голосу славный город Липецк.
Не ошибся, 420-й.
Прекратить личные переговоры. 420-й, прямо по курсу на 3000 посторонний. Опознать цель.
Принято. Давай, Липецк, только сильно не газуй.
Рухайтеся на стрічку, міняйте висоту. Ідіть від зони вогню. Повторюю, ідіть на максимальній швидкості.
Наблюдай, работаю по ней.
Кинжал 1 підбили! Кинжал 1 повторюю! Кинжал 1 підбили!
Командир, подходим к району работы. Занимаем заданный боевой курс.
Принял.
По готовности ракеты огонь.
Lock.
Пуски по вам 592.
Не вижу ничего! Помогайте!
Пацаны, вправо уходим.
Понял, понял, понял! Lock.
Уходи, уходи, третий. Маневрируй, давай, давай.
Предельная перегрузка.
Загоняет вас, катапультируйтесь.
Все под контролем! Держись, прорвемся!
Це Буря 2. Відпрацював 120-ми.
Работаю по верхнему.
Буря 2. По вам пуск. Маневруйте.
Роблю протиракетний маневр.
Не ідентифіковано.
Лечу нижче за радар. Ну, а тепер моя черга. Наводжу М9М. Пуск.
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
Пуск разрешен.
Це Буря 2. Противник позаду мене. Ухиляюсь.
Пуск разрешен.
Як це мене все дістало?
Flare, flare. Pull up, pull up. Lock.
Ракета сзади ниже.
А як тобі таке?
Высота опасная. Altitude, altitude.
Доповідаю. Ціль зникла з поля зору. Докладніше на базі.
Це Фенікс 1. Буря 2. Прийнято. Тримайте курс на стрічку. Кінець зв'язку.